Христос народився! Вітаю всіх нас зі святом, гарним святом. І свято найперше обрізання Господнього, а потім вже Василія Великого. І згадуємо, про як пишеться в календарі, Старий Новий рік. Насправді кожен із нас і більшості між нами, ми говоримо про це свято і згадуємо про це свято не перше як на Василя, або говоримо Старий Новий рік. Але дуже часто кожен із нас згадує саме цю подію, подію обрізання Господнього, подію, коли попередньо ми шанували народження Христове, а дуже готувалися до нього, постилися, готували свої сім'ї, своє угіддя і з радістю зустрічали Його народження. І далі йде час, на восьмий день, як ми знаємо, сьогодні з Євангелія чули, приходить тодішній ізраїльському народі, так само і до сьогоднішнього дня, на восьмий день всіх дітей чоловічої статі обрізують, починаючи навіть від часів Авраама. Святі отці говорять про цю подію, що коли дітей обрізували, коли це свого роду приносили їх в жертву, приносили їх Богові, приносили їх для Бога і посвячували їх для Бога, тому називали, що Боговибраний народ. А тепер давайте задамо кожен сам собі запитання. А де я по відношенню до цього свята? А де я є по відношенню і до розуміння, що це означає для мене сьогодні свято? Кожен з нас, живучи в своїх буднях, в своїх днях, в своїх сім'ях, дуже часто звикає до такого життя, життя постійного осуду, постійно якоїсь критики, тільки не себе, постійно якихось інших пристрастей, постійних якихось інших задоволень, чого прагнемо, постійно якихось інших здобутків, які на перший погляд приносять нам задоволення, але одночасно втрачаємо мир, Тобто, чи ми задумуємося, чи ми у своїх тих буднях, чи ми хочемо позбавитися від цього гріха, чи ми хочемо позбавитися від цього всього того, що забирає в нас мир і спокій. Так як в сьогоднішньому святі, чи ми хочемо це все обрізати і лишити десь там, позаді, і почати змінюватися. Напевно, кожен подумає, ну, я читаю вдома молитву, я читаю псалми, я читаю канони, найбільше того, ще й поклони б'ю. А ще інше, я ходжу до храму, знаю, як правильно поставити свічку, і не змінююсь. Але себе десь б'ю в груди, що я кращий чи краща за тих, хто біля мене. І насправді не хочемо змінюватися, тому що нам це подобається. Навіть більше того, дуже часто буває, коли навіть приступаючи до святого, до сповіді, до святого причастя, і такий приходить період, і дуже часто можна почути, що от я не змінююсь, я якось не можу, і мене починає соромити, і йти постійно до сповіді, до причастя. Це вже означає, що вже прийшло в себе жаління і гординя, вже тут нема Христа. Це означає те, що ми справді, як я вже говорив, не хочемо мінятися. Ми не хочемо собі подолати, собі обрізати це гріховне, що нас завжди тримає, завжди нас спорожняє, не наповнює нас. Тому дуже важливо для себе розуміти, що коли власних сил не вистачає, а їх кожен скаже із нас, що її не вистачає. Кожен скаже, що я все розумію, все знаю, але собою робити нічого не можу. То друге питання стоїть, а чи я хочу його собі щось робити? А чи я хочу поміняти в собі хоча б трошечки що-небудь? Напевно, що ні. Навіть взяти інакше. Приступавши до сповіді, причастившись, що дуже часто може буває і є навіть, далі як наш час, як ми проводимо свій день, як ми проводимо свій такий наступний тиждень, цілий тиждень. Та не співши, вийшовши вийти з храму, або когось зразу осудимо, тому що люба розмова закінчить тільки осудом, або прийшли додому, з кимось посваримо, або не так наготовили, або не так поставили, або не так глянули, і почав все втратили.
Тоді виникає питання, а як же ж навчитися нам зберігати в собі і пам'ятати, що я просто людина, пам'ятати і зберегти собі цю благодать. Святі отці говорять, і сьогоднішнє саме Євангеліє, сама сьогоднішня подія нам говорить, що дуже просто пильнувати себе, довіряти Богові, вчитися, коли навіть падаючи, не впускати носа, що стидно йти до сповіді, стидно йти постійно одне саме говорити, тому що все одно того самого падаю, а навпаки для себе зрозуміти, що Господи, ну не вистачає мені сил, Господи, ну не можу поки я цього позбутися, сказати самі собі, що тому що воно мені подобається, тому що я хочу так жити, так поступати, так говорити. І тоді з Божою допомогою, коли ми собі це визнаємо, коли ми собі це побачимо, і приступивши до сповіді, обрізавши ті всі гріхи, обрізавши всі наші недобрі справи, далі старатися рухати і жити, причастившись тіла і крові Господньої. Це дуже важливо. Також вітаю вас з Днем пам'яті сьогодні святого Василія Великого, людину, яка присвятила своє життя Богові, людина, яка все своє життя насправді пильнувала себе і старалася догодити всьому Богові. Хоча, будучи, як ми знаємо з його життя, він тоді ще прийняв хрещення, охрестився вже в дорослому віці, тому що, навчаючи, він хотів вчитися, він хотів здобути якусь освіту, але тодішній період, 4 століття, можна було здобути освіту тільки будучи язичником, будучи людиною, яка філософом, людиною, яка не вірить в Бога. Але він для себе хотів познати цю всю науку, хотів для себе пізнати і вмістити, і вже в дорослому віці зрозумівши, що не може він так більше жити. Приймає хрещення, йде в монахи і стає в кінці кінців єпископом Кесарії Каппадокійської. І пише великі гарні твори, які до сьогоднішнього дня користується церква, сьогоднішнього дня користуються ті люди, які хочуть щось собі змінити, ті люди, які хочуть навчитися боротися самим собою, тому що в всіх тих його творах це все описано, все покроково. Тому бажаю всім нам мудрості і Щоб ми навчилися кожен із нас довіряти більше Богові, покладати на нього всі свої сили, тому що не вистачає наших сил, не вистачає нашого навіть знання і бачення дуже часто, як поступити в тих чи інших ситуаціях. А от з Божою допомогою і вивчаючи ті твори всіх святих угодників Божих, які до сьогоднішнього дня є актуальні, які до сьогоднішнього дня і формують кожного з нас. Також в цей день така наша є українська традиція. Після церкви діти завжди біжать, віншують, посівають хати, бажають, щоб в цьому році вже, який прийшов новий рік, щоб Господь благословляв би родини наші, щоб Господь благословляв би наш достаток, посівають. Тому теж ми цю традицію сьогодні не будемо порушувати. Ми будемо посівати, але посівати будемо цукерками, щоб живучи в цей період важкий для нас, період війни, ми пам'ятали, що насправді все в руках Божих, що коли приходить якийсь відчай чи зневіра, ми знаємо, де знайти сили і знайти натхнення, де далі нам жити. Що коли приходить якесь нарікання чи ропот, або навіть недовіра, ми знаємо, де знайти сили. Ще я таки розкажу один приклад з особистого життя, коли підходить молода людина, але дуже цікавиться, для себе хоче зрозуміти, яка питає, от я сама для себе не розумію, от приступаючи до сповіді, я сповідаюся і свої ті гріхи, говорю священнику як людині, чи стою перед Богом. Якось так Господь поклав на серце, що задати запитання навпаки, а що, виходячи з храму, що ти відчуваєш? Покинувши службу, достоявши до кінця, помолившись, що ти відчуваєш? Каже, мир і спокій. Відчуваю якось таку довіру, що все буде добре. Відчуваю, що ті всі помисли, які навіть під час служби стоячи, не давали мені можливості десь помолитися, десь поговорити з Богом. Я виходжу зовсім інше, я спокійна. Тоді питаю, а тоді кому ви сповідаєтесь? Каже, Богові. Тому дуже важливо, щоб наша сповідь, наше духовне життя, наша молитва Наша праця в своїх буднях була завжди нероздільна праця з молитвою. Тоді все буде у нас добре. Тоді будемо знаходити сили собі далі жити і далі рухатись, будувати, творити, відбудовувати нашу країну. Христос народився!